Говоримо про резонансні події тижня у програмі "Резонанс" на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У Кременчуці слідчі поліції вилучили десятки тисяч пачок цигарок різних найменувань та кілька тисяч літрів контрафактних алкогольних напоїв. Поліцейські Полтавщини з'ясовують обставини дорожньо-транспортних пригод у Кременчуцькому та Полтавському районах. Правоохоронці області знищили понад 70 кілограмів наркотичних засобів і майже 4,5 тисячі нарковмісних рослин. Поліцейські розкрили крадіжку автопричепа з території приватного домогосподарства у Кременчуцькому районі. У Кременчуці затримали 18-річного наркозакладника. У Полтавському районі на пожежі загинула жінка. За фактом браконьєрства поліція відкрила кримінальне провадження. На вулиці Кременчука під час патрулювання поліцейські виявили боєприпас. Нелегальний склад з підакцизними товарами виявили на Полтавщині. У Кременчуці слідчі поліції вилучили десятки тисяч пачок цигарок різних найменувань та кілька тисяч літрів контрафактних алкогольних напоїв. Товари, на які відповідно до чинного законодавства встановлюються ставки акцизного податку, без належних документів зберігалися у складському приміщенні, яке орендував 29-річний місцевий підприємець. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. Нелегальний склад підакцизних товарів виявили оперативники та слідчі Кременчуцького райуправління поліції. Полковник поліції прокоментував. Під час санкціонованого судом обшуку слідчі вилучили понад 30 тисяч пачок тютюнових виробів та більше ніж 13,5 тисяч цигарок поштучно, а також понад 2,5 тисячі літрів контрафактного алкоголю. Вилучений товар спрямували на судові експертизи. Правоохоронці встановили, що у суб'єкта підприємницької діяльності відсутня ліцензія на право оптової або роздрібної торгівлі підакцизними товарами. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від 85 тисяч до 170 тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. 7 грудня близько 15:00 до відділу поліції номер 1 місто Глобине Кременчуцького райуправління надійшла інформація, що поблизу села Яруші сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, зіткнулися два автомобілі «Шкода» під керуванням водія 1993 року народження та ГАЗ-2410 під керуванням чоловіка 1989 року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали водій та пасажирка автомобіля «Шкода», які каретою швидкої медичної допомоги доставлені до місцевої лікарні. Того ж дня жінка 1989 року народження померла у медичному закладі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України Порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони спричинили смерть потерпілого. 10 грудня близько 14:00 на 28-му перегоні у селищі Машівка Полтавського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, в автомобілі ВАЗ-2106 під керуванням 43-річної місцевої мешканки при перетині залізничного переїзду на коліях заглох двигун. Невдовзі цією залізничною колією рухався пасажирський потяг Краматорськ-Миколаїв, який зіткнувся з задньою частиною легковика. Унаслідок зіткнення водійка ВАЗа отримала тілесні ушкодження та доставлена до медичного закладу для надання допомоги і встановлення ступені тяжкості тілесних ушкоджень. На щастя, після огляду лікарів обійшлося без госпіталізації. Обставини та причини події з'ясовує поліція. Комісійну процедуру знищення наркотиків, що були речовими доказами у розглянутих судами кримінальних провадженнях, провели на підставі судових рішень, що набрали законної сили. Заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун повідомив: відповідно до судових рішень, поліція Полтавщини комісійно знищила понад 70 кілограмів канабісу та макової соломки, понад 3700 рослин конопель, близько 6 сотень рослин маку, а також інші наркотичні засоби і прекурсори для їх виготовлення, що були вилучені з незаконного обігу. Проник на територію приватного домогосподарства односельців та поцупив автомобільний причіп. У причетності до викрадення майна в одному із сіл Кременчуцького району правоохоронці викрили 48-річного чоловіка. За місцем проживання фігуранта виявили розукомплектований автомобільний причіп. Оперативники відділу номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького райуправління поліції з'ясували, що чоловік проник на територію домогосподарства односельців. Правоохоронці встановили очевидців злочину та вилучили речові докази. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури слідчі вирішують питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. У 18-річного кременчуківця правоохоронці вилучили понад 3 десятки розфасованих доз психотропної речовини альфа-ПВП, які він планував розкласти у Кременчуці. Фігуранта затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. 18-річного мешканця Кременчука викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю обласної поліції спільно зі слідчими Кременчуцького райуправління поліції за процесуального керівництва Кременчуцької окружної прокуратури. Правоохоронці з'ясували, що фігурант отримав посилку з товаром для закладок в одній із поштових служб. Оперативники працюють над встановленням каналу надходження заборонених речовин. У затриманого слідчі вилучили понад 30 згортків з альфа-ПВП різної ваги та низку інших речових доказів.
Вилучене спрямували на судову експертизу. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Триває досудове розслідування за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Правоохоронці області закликають громадян до співпраці у протидії незаконному обігу наркотиків. Якщо у вас є інформація про осіб, які займаються збутом наркотиків на території області, або ви бачили людей, які ховають наркозакладки, просимо телефонувати на лінію 102 або повідомити до поліції в інший зручний для вас спосіб. Поліціянти гарантують конфіденціальність. 10 грудня близько 8:30 ранку до відділення номер 4 міста Зіньків Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від рятувальників про загоряння житлового будинку в селищі Опішня Полтавського району. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Після ліквідації пожежі в будинку правоохоронці виявили 79-річну власницю оселі без ознак життя. Її тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило загибель людей. Обставини та причини пожежі встановлює слідство. Туші трьох козуль виявили 9 грудня близько 21:00 в салоні автомобіля Nissan X-Trail, в якому перебували двоє полтавців. Про це повідомив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов. Генерал поліції прокоментував. Позашляховик, яким перевозили вбитих тварин, зупинили працівники групи реагування відділення номер 4 міста Зіньків Полтавського райуправління неподалік селища Опішня. Під час невідкладних слідчих дій з транспортного засобу вилучили пакунки з тушами козуль та зброю. Поліція працює над встановленням усіх осіб, які можуть бути причетними до незаконного промислу. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». Санкція статті передбачає до 5 років обмеження або позбавлення волі. Небезпечний предмет 8 грудня виявили патрульні поліцейські спільно з військовослужбовцями Національної гвардії в лісосмузі на вулиці Українській в Кременчуці. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група та експерти-криміналісти Кременчуцького райуправління поліції із дотриманням заходів безпеки знайдений боєприпас вилучили та направили на експертизу. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Незаконне поводження з бойовими припасами. Джерело походження боєприпасу та причетну до правопорушення особу встановлює слідчо-оперативна група. Правоохоронці нагадують, якщо ви раптом побачили зброю, боєприпаси або інші підозрілі предмети, терміново повідомте про це до поліції за номером 102 або до ДСНС за номером 101. За жодних обставин не чіпайте та не торкайтеся підозрілих предметів. Позначте місце події гілкою, ганчіркою, стрічкою чи будь-яким іншим безпечним способом. Попередьте перехожих про небезпеку, відійдіть на безпечну відстань та дочекайтеся приїзду екстрених служб, поліції або рятувальників та вкажіть їм місце знаходження небезпечного предмета. Пам'ятайте, що дотримання заходів безпеки рятують життя. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії "ГОК", щоб знати більше. Бережіть себе, все буде Україна!